Перехрестя з круговим рухом часто стають випробуваннями для водіїв нашого міста. Дніпро Оперативний допоможе розібратись у правилах, щоб зробити рух безпечнішим.
І зараз ми з вами розглядаємо перехрестя Запорізьке шосе, проспект Науки та бульвар Зоряний. За правилами дорожнього руху ми можемо заїжджати на перехрестя, де рух організовано за колом, з будь-якої смуги. І з'їжджати також з будь-якої смуги. Але якщо є інформаційно-вказівні знаки або розмітка, які наказують, в якому напрямку з якої смуги рухатися, то ми повинні керуватися цими знаками та розміткою. Також на перехресті, де рух організовано за колом, діє правило пріоритету, що ті транспортні засоби, які вже рухаються по колу, мають перевагу, тобто вони як на головній дорозі. На перехресті, де рух організовано за колом, ми включаємо показчик повороту лише в двох випадках. Перший випадок – це коли ми з'їжджаємо на певний з'їзд, ми включаємо правий показчик повороту. З'їжджати з перехрестя, де рух організовано за колом, можна з декількох смуг. І в такому разі нам слід контролювати праву сторону, щоб ті, хто рухається в правій смузі, далі по колу не поїхали. Ну і другий випадок, коли ми включаємо показчик повороту на перехресті, де рух організовано за колом, це коли ми маємо намір перестроїтися в іншу смугу.